Я дуже часто зустрічаю нерозуміння, коли десь в компанії кажу, що люблю конспірологію. І мене це трошки бісить. Я конспірологію сприймаю як фільтри, через які я дивлюсь на реальність, як додаткову інформацію, як іншу точку зору. Середньостатистичний Вася за моїми ощущеннями сприймає конспірологію як зашквар та нісенітницю. І я в цьому відосі буду розказувати, чому це неправильно на прикладі російської національної ідеї. Зазвичай конспірологічні теорії мають дві сторони – злу та продуктивну. Зла, звісно ж, породжує насилля, а продуктивна – творчість. Ми можемо подивитися на Backrooms, Mandela Catalog або Flesh Pit National Park. Це чудесні творіння, яким місце на великому екрані. Але я впевнений, що автори цих творінь зачитувалися конспірологічними теоріями перед тим, як надихнулися на свою творчість. На іншій чаші вазів ми маємо QAnon. Це політично-конспірологічний рух в США, який вважає, що Трамп мав би розсекретити якимось із своїх указів факти про корупцію демократів і про те, що вони там їдять дітей і приносять жертви богу Молоху і так далі. Але цього не сталося. Центром цієї конспірологічної теорії є так званий Q, анонімна особа в інтернеті, який начебто посилає своїх прибічників на усілякі політичні акції. Наприклад, January the 6th, там, здається, також був чувак, який тримав плакат I'm from Q. І це вже крінж, як на мене. Є дуже велика різниця між людьми, які вірять у сходи в лісі, і людьми, які вірять в те, що реальна політична особистість повинна була щось зробити і будують з цього свій світогляд. До речі, ці сходи в лісі – це декілька лонгрізів на Reddit про канадських лісорубів або форест-рейнджерів, лісників по-нашому, які у лісі дуже часто знаходять от такі от сходи, які ведуть начебто в нікуди. Але майже всі, хто на них піднімається, або відчувають дуже-дуже якусь неприємну штуку в собі, або починають панічну атаку, або їх розриває навпіл, або там навіть в одній історії є хлопчик, у якого відкрилася куча внутрішніх кровотеч. І ця історія, вона прикольна і вона дуже з малою вірогідністю вплине на якісь рішення в реальному світі будь-яких людей. А як же щодо Свиногор'я? Ну, чесно кажучи, мені здається, що конспірологія – це в рашці, так би мовити, національна ідея.
Що я маю на увазі? Все в Росії будується навколо сильного лідера. А для того, щоб виправдати цього сильного, але в кінці кінців зовсім некомпетентного лідера, потрібна система вірувань. Системі вірувань потрібно складатися із декількох стовпів. І, як на мене, взагалі ідея російського оцього етносу, окрім історії цих всіх царів, Івана Грозного і так далі, включає в себе декілька досить нових штук, які іноді прикидуються старими або вписуються уже в існуючий нетворк ідей, який підтвердився історією. Одним із таких стовпів є ідея того, що кругом враги. І ця ідея, вона дуже стара, але, можливо, навіть не для Росії. Ця ідея, в принципі, приміняється абсолютно всіми диктаторами. Достатньо взяти Кім Чен Ина, Фіделя Кастро і всіх інших диктаторів, під якими країни буквально здихали від голоду. У Росії в цій ідеї є декілька ножок, на які... У Росії в цій ідеї є декілька ніжок, на яких стоїть цей недолугий стілець. Одна з таких ніжок – це план Даллеса. Путін вважає розпад Радянського Союзу одною з найбільших геополітичних катастроф у ХХ сторіччі. І він навколо цього побудував цілу теорію. В цю теорію дуже струнко вписується план Даллеса. Абсолютно вимишлена фігня із роману «Вічний зов», яка підрозуміває, що Даллес, це голова ЦРУ в якісь там роки, розробив цілий план по тому, як розвратити Росію западною культурою. При цьому всьому цей план чомусь не учитує, що весь так званий Запад уже є розвращений цією культурою. І як це все працює, я не знаю, але про цей план дуже часто згадують у своїх промовах ідеологи кремлівського режиму, але всі вони знають, що це абсолютно вимишлений концепт і такого ніколи не було. Але при цьому всьому вживають бігло в мові цю штуку, тому що звучить legit. План Даллеса, навірно, цей чувак знає, про що він говорить. Ну, якось так. Інша штука – це так звані легіони НАТО. Сама фраза про легіони НАТО, вона з'явилася після оцього виступу Пиньки.
Вооруженных сил. Но в значительной степени так называемые добровольческие националистические батальоны. По сути, это даже не армия. Это иностранный легион.
І потім вона своїми метастазами покрила абсолютно всіх пропагандонів і абсолютно будь-який рот Кремля вважає за потрібне згадувати, що НАТО підтримує Україну чи хоче зробити із України плацдарм для нападу на Росію, але жодного прикладу з історії, коли НАТО на когось нападало, вони навести не можуть. В принципі, останній виступ Путіна зібрав у себе абсолютно всі конспірологічні теорії Росії, які вона використовує для виправдання воровства і правління партії жуліків і воров, які тільки можна. Одною з ним був гомосексуалізм. А саме Путін сказав отаку фігню.
Что касается родителя номер один Родитель номер два. Пока я президент, у нас не будет родителей один, будет папа и мама.
Ще одним знаком того, що кругом враги, є теорія про золотий мільярд. Це взагалі фраза, яка описує золотий мільярд, а саме найбагатший мільярд жителів Землі, які складаються із жителів Європи та Північної Америки. І в цьому є смисл, так само, як є смисл в розділенні часів Холодної війни країн на країни першого світу, другого світу та третього світу. Але в кремльовській пропаганді це перетворюється на зловіщу боротьбу центру з периферією. Я процитую Дугіна. Ось, прикиньте, це людина начебто з освітою таке каже. Вже вибачте за те, що я повторяю слова. Миф о терроризме с его красочными демонстрациями создан, чтобы описать напряжение, между золотым миллиардом и остальным миром. Самое интересное, что вместе со всем третьим миром, вот ця категорія, яка абсолютно безобідна, я нагадаю, на периферии оказалась и Россия, поэтому, когда наше руководство говорит о борьбе с международным терроризмом, оно не понимает, что под этим термином косвенно имеемся в виду и мы. Вот. Тобто, Путін каже фразу «золотий мільярд», а Дугін потім у своєму дебільному якомусь виступі чи подкасті говорить оце гівно і зсилається на Путіна. Хоча сам Путін про золотий мільярд нічого не говорив. Йому то перевіряють інформацію, коли він щось каже. І в наушник йому фігні не скажуть. Якщо скажуть, то ну, уявіть, що трапиться з тим чуваком чи дівчиною, яка це зробить. І ще дуже одним яскравим прикладом конспірології, яка педалить російський режим, є гомофобія. І це вже лунає із рота самого Путіна дуже часто, на відміну від усіх інших конспірологічних теорій, тому що Путін, він представляється своєму електорату, хоча, в принципі, <laughs> його ніхто не вибирав, нагадаю, його назначили, як такий суперправославний дід, ну, як молодой, який взагалі не терпить всю цю ЛГБТ-повісточку. І, в принципі, це дуже добре заходить, тому що, я нагадаю, християнство – це дуже гомофобна релігія. В Біблії написано, що мужики, які злягаються з мужиками, не потраплять у рай. І це настільки поширено, що це навіть дошкандибало до політичної реклами. І я думаю, ви всі бачили цей офігітельний
Где моя мама?
Так вот она, твоя новая мама.
Ну что ты, не расстраивайся. Теперь у тебя будет настоящая полноценная семья.
Я вам гарантую, що люди, які всерйоз, як я, цікавляться конспірологічними теоріями, вони бачать ці штуки наскрізь. І кожен раз, коли Путін говорить про родителя номер один або родителя номер два, або натівські легіони, вони знають, про що це. Тому що конспірологічні теорії звучать за великим рахунком однаково. Все м'ясо в конспірологічних теоріях в деталях. Але от ця штука із національною ідеєю через конспірологію, вона не долітає до людей, які знають, як вона виглядає. Тому мені дуже прикро, коли люди думають, що я читаю про сукубів або інших міфічних тварюк просто так.